На дворі був прохолодний осінній день. Лише декілька годин тому випав дощ, і знову збирається гроза. А це означало, що на вулицю не підеш грати, бо усюди були калюжі, батьки не впустять. Наша Аня лежала та нудилася, переграла уже всі ігри на планшеті, трошки почитала і навіть встигла допомогти мамі почистити картоплю на обід, бо буде її улюблене картопляне пюре.
Так люблю осінь, але усі друзі пороз'їжджалися хто куди. І що ж мені тепер у ній робити? Набридли мені вже ці ігри. Пішла б я погуляти, але той дощ.
Донечко, там у тебе цілий список книг. Ти вже почала читати?
Я вже читала, набридло, я хочу чогось нового.
Ну так вибери для себе якусь цікаву книжку. Дізнаєшся щось нове. М? Я, от, наприклад, у свій час любила читати книжки про міста. І моїм улюбленим містом було місто Вільнюс.
Вільнюс?
Угу.
Десь я таке вже чула. А чому саме він?
Тому що він неймовірно похожий на наш рідний Львів.
Зараз, зараз, я пошукаю.
Ну добре, ти шукай, а я готувати пюре.
Так, я ще зачитала. Як це малий Івась, чи як там ще Йосафат має до того міста? Зараз дізнаюсь. На чому я завершила? Ага, точно. Малий Івась читав церковні книги, замість того, щоб погратися з друзями. Батьки Івася, Гаврило та Марина, дуже любили сина, тому й хотіли для нього усього найкращого та найліпшого. І тому, коли йому виповнилося 15 років, мама з татом відправляють його до міста Вільно, що у Великому князівстві Литовському. Теперішній Вільнюс – столиця Литви. Та це ж те саме місто, про яке мені розказувала мама. Місто Вільнюс стоїть на річці Вільня. Круто! От би й нам мати свою річку, тож можна і покупатися, і на човнику навіть поплавати. Так, а чим ж Івась любив займатися у тому місті? Ага, ось тут. У тамтешнього купця Якинта Поповича мав навчатися купецького ремесла. Це робота, що пов'язана із торгівлею. Там, у купецькій конторі, він також відзначився великою побожністю. Часто відвідував церкву Пресвятої Трійці, що збудована у 1514 році князем Константином Острозьким, де багато молився, читав Святе Письмо та часослов. Нічого собі! То весь свій час Івась проводив у храмі, навіть тоді, коли міг погуляти з друзями? А я тут жаліюсь, що нема мені чим зайнятись навіть.
Згодом хлопець виявив бажання паламарювати без будь-якого примусу. Скільки нових слів, що ж це таке це паламарювання? Зовсім мені нічого не зрозуміло. Так. Паламар – це хлопець чи чоловік, що допомагає під час богослужінь, дзвонить у дзвони чи співає. І тут він зрозумів, що...
Донечко, ходи обідати. Чим ти там займаєшся?
Мамо, мамо, я тут про Вільнюсь читала. Виявляється, там він знаходиться дуже близько до річки, а ще там є церква Пресвятої Трійці, і вона дуже і дуже стара.
Так, цікаво, цікаво. А ну, доходи, я тобі розповім ще одну велику таємницю. У нас також є своя річка, яка називається Полтва, але вона протікає під містом.
Нічого собі, але це ще не все, що я знаю. Тепер я ще знаю, що таке часослов та хто такий Паламар.
Цікаво. Ну добре, ходи обідати і розповіш.
А ти вже зробила мою улюблену пюрешку?
Звичайно.